Протез не заважає нищити окупантів. Пілот «Мавіка» на позивний «Сідий» розповідає, втратив ногу під час оборони позицій у серпні 2022-го. Тоді чоловік був піхотинцем в 110-й бригаді ТрО та воював на Запорізькому напрямку.
Вследствие, в общем, отработки по нам БМП був поранений, прилетело в ногу, в спину осколок и в голову. Раздробило голеностопный сустав. И было два варианта. Поставить стопу на штырь и ходить с палочкой и избегать нагрузок, или ампутация. И я выбрал второй вариант и не жалею.
Протезування та реабілітація тривали майже рік, каже Сідий. Згодом чоловіка списали зі служби, тож повернувся до цивільної роботи. Втім, зізнається, довго не витримав і вирішив повернутись до побратимів на фронт. Але зробити це було нелегко.
Меня списали <clears throat> безвозвратно, в общем, то есть вообще. Но мобилизовать не хотели. Я пошел на контракт. Вот. Речь шла о том, что, ну, все ВЛК, в общем, не хотят. Рекрутинговый центр, в общем, все бумаги оформлять и все. Ну, долго, в общем, этот процесс бюрократии, в общем, ну, настояли с бригады, с батальона, в общем, поддержка. Ждали. Ну и получилось.
Цього разу Сідий обрав для себе роботу оператора дрона. Зараз працює розвідником на «Мавіку» та поступово вивчає FPV. Чоловік каже, тут протез йому майже не заважає. Навіть коли доводиться тікати від ворожого обстрілу, зокрема, як це було у Харківській області.
2-3 минуты и прилет. И FPV-шки, и арта работала, и скиды с мавиков. Вот. Ну, когда уже, скажем так, в двери постучалась, в общем, приняли решение уходить, потому что дождемся, просто накроют. Вот. Мы выбежали, и там система окопов была такая, что я вылез, и мне нужно перепрыгнуть через окоп. <laughs> 1,5 метра. Я не знал, что я <laughs> могу так прыгать. Ну, на адреналине получилось.
Нині чоловік боронить запорізький напрямок. Каже, на позиціях може знаходитись до 4 днів, не знімаючи протез.
Потом приезжаю домой, в общем, ну, сюда, на базу, скажем так. Привел в порядок, снял.
День нормально отошел, и по новой все. Ну, а что делать? Ну, это, скажем так, легкий минус.
Боєць зізнається, з побратимами часто жартують про протез. Зокрема, запасний називають змінним взуттям. Втім, головною підтримкою для чоловіка є донька, яка нині живе за кордоном.
Говорит, я горжусь, что у меня такой безбашенный папа. <laughs> Вот.
Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Ночь на работу. То есть на 4 доби заступають.